Бойові частини оперативного командування отримали надзвичайно потрібні дарунки від волонтерів – дванадцять баггі і чотирнадцять пікапів від благодійного фонду родини Гуменюк і родини Зарічанських.
За півтора місяця ми зібрали чотирнадцять автівок. От, і зараз поїдемо їх подаримо. Нашу країну ніхто не переможе. Це сама крута нація.
Командувач військ оперативного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук випробував готовність та спроможності техніки до передачі у війська. Кожному дотичному до реалізації проєкту Андрій Ковальчук подякував і відзначив внесок у загальну справу здобуття перемоги. Волонтери, в свою чергу, звернулись до небайдужих українців із закликом більше допомагати нашим воїнам.
Хотів попросити всіх небайдужих, хто побачить це відео, нам більше потрібні е, запчастини від «Жигулів», аніж кошти. Тому всі, хто небайдужі, знаходьте, будь ласка, у Фейсбуці нас, наш благодійний фонд. Е, якщо у вас є донори у вигляді «Жигулів», ми готові їх прийняти.
За сталою доброю традицією від родини відомого ресторатора, воїни на передовій отримають ще й чимало смаколиків.